Хлопці, мужчини, будьте активними. Ой, дама зліва, дама зліва. Ой, дама справа, дама справа. Ой, дама зліва, дама зліва. Ой, дама справа, дама справа. Ой, у парі голубок. І ще такий голубок. І ще разок голубок. І ще один голубок. І пара за парою. Голуб на лівій нозі, голубка на правій поскакали. Голуб на лівій, голубка на правій. Помінялися. Помінялися. А тепер обоє на обох ногах, обоє на обох ногах. Молодці, пара за парою. Кроме наших молодих, усі присіли, усі присіли, кроме молодих. І файно гусячком пішли по колу. Пішли файно, файно по колу пішли. Файно встали і пара за парою. Другий бік обернув. Задом назад. Вперед. Обернув. Кожний голуб бере голубку на руки. Голуб голубку на руки. Хлопці, будьте мужчинами. А ну, хто не бере на руки? Хто голубку не взяв на руки, той москаль. Пішли файно по колу. Ну, один голуб не бере на руки, бо він після апендициту. Пара за парою. Пара за парою. Файно пара за парою. Стали на місці. Починаємо з молодого Стьопи. Всі проходять коло мене, я дивлюся. Голуб цілує голубку, Стьопа. Голуб цілує голубку. Зараховано, поїхали далі. Слідуючий, голуб цілує голубку. Файно, файно губочки, хлопці, це приємна річ. Будьте активними, ходимо. Молодці, хлопці.
Голуб цілує голубку. Вася, голуб цілує голубку, хлопці мої. А тепер голубка голуба починаємо. Голубка голуба. Ви знаєте, що я так подивився, що голубки активніші. Є енергії. Голубка голуба. Зробили загальне коло, зловилися за руки, пішли в правий бік. Правий. Правий. Обернув. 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 І стали на місці, зробили пів оборота направо. Не наліво, вже запізно сонечко зійшло. Треба було вночі наліво, а тепер направо, одне одному руки на плечі. Руки на плечі і пішли по колу. Файно пішли по колу. Руки на плечах. Хлопці не на талії, а на плечах. Файно руки на плечах, з'єднали коло. Хто там не з'єднане коло? Чому? Задом назад. Вперед. Цюрік. Вперед. А тепер файно будьте уважні, всі файно команди виконують. Раком назад, раком назад. Ну, холєра, оцю команду найкраще всі виконують. А хто найкраще, ми беремо на замітку. Може десь пригодиться. Вперед! Файно руки на плечах. Стали на місці. А зараз кожний голуб ззаді себе стоячу голубку бере на плечі. Кожний голуб, котра ззаді голубка, бере на плечі ззаді стоячу. Ззаді стоячу. Пішли, пішли всі. І пішли файно. Хлопці, підтрясаємо файно, підтискуємо рукою. Опа, опа.
Файно, файно, дівчатка так на конику. Так файно їде вона окерсали. І поставили. Так само руки на плечах пішли по колу, руки на плечі пішли по колу. Руки на плечі не поза шию, а на плечах. Стали на місці. А зараз кожна голубка ззаді стоячого голуба бере на плечі. Кожна голубка. Ану, голубки, покажіть. О, тепер видно, хто може бухати, значить, понесе додому. Тарабантеся, хлопці, то що? Я розумію, що це не на ліжку. Добре, файно, пара за парою розібралися по пара, пара за парою. Пара за парою. Голубки в коло, голубки в коло всередину. Голубки в лівий бік, голуби в правий. Файно, спокійно, хлопці, так. Голуби в правий, голубки в лівий. Обернув. Уважно. Обернув. Голубки ближче одна до одної. І голубки присіли. Сіли на сідало і висижують яйця. Весняні курята. Голубки воркочуть, не чути. А голуби тропачок. Голубки ще раз воркочуть. А раз воркочуть, значить хочуть. Та якби 9 днів просиділи, щоб яйце було з чорної курки, то я вже не кажу, що би то вилупилося. А голуби зараз кожний ззаді мацає свою голубку, чи яйця теплі, чи ні. Не свої яйця, хлопці, голуб'ячі. Теплі яйця.